Ще наступна тема. п'ятого-шостого липня у Києві відбудеться хакатон. Це марафон для ай ті-фахівців. Захід буде тривати сорок вісім годин у гібридному форматі офлайн та онлайн. Організатори заходу – Мінекономіки та Центр гуманітарного розмінування. Мета заходу – створити практичні рішення в сфері штучного інтелекту для автоматичного виявлення вибухонебезпечних предметів на зображеннях з дронів, підсилити експертизу команд у використанні, у використанні штучного інтелекту. Команда-переможець отримає шанс реалізувати свою модель зі штучним інтелектом у співпраці з гуманітарними організаціями. Про це детальніше поговоримо. Ігор Безкаравайний зі мною на зв'язку. Це заступник міністра економіки України. Пане Ігорю, вітання вам.
Доброго вечора.
Отже, давайте про те, хто може сьогодні взяти участь в цьому заході, які є можливості.
Ну, наша мета – залучити до десяти команд по приблизно чотири-п'ять інженерів. І ці інженери мають мати досвід в розробці моделей штучного інтелекту. Знаєте, не обов'язково, щоб вони були фахівцями в розмінуванні або щось подібне, але бажано, все ж таки бажано, щоб вони щось знали про розмінування. Це буде, скажімо так, великим плюсом. Або були дотичні до мілтеку, або обробки даних з дронів і різних систем. Тобто наша ідея – будувати працюючу, практично застосовану модель штучного інтелекту або машинного навчання, по-різному це можна називати, яка буде допомагати обстежувати території, бо обстеження території – це первинний етап перед тим, як ми почнемо це розмінувати.
Угу. Тобто не обов'язково мати фахову освіту для того, щоб взяти участь у заході, потрібно просто вміти і мати такі практичні навички, вірно?
Ми шукаємо в першу чергу фахівців з знаннями, навичками, вміннями, а не з дипломами.
Угу.
Оце дуже важливо. Тому, тому так, освіта не обов'язково, треба, треба розуміти, на яку, які виклики ми долаємо, що треба робити. Не обов'язково навіть бути українцями. Ми допускаємо команди з-за кордону. Ми маємо можливість приєднувати навіть онлайн, про що ви зазначили вже, тобто це буде змішаний формат. Тобто наша, наша мета – витягнути знання в практичну площу для застосування в розмінуванні.
Онлайн і офлайн участь у цьому заході, яким чином можна взяти, ну, якщо там буде, буде учасник на місці, то зрозуміло офлайн, онлайн хто може долучитися? Ті, хто за кордоном, ті, хто в Україні. Хто ці люди?
Ми будемо дивитися по результатам реєстрації. Якщо у нас будуть команди за кордоном, ми передбачаємо три команди, які можуть бути в онлайні, тому що це така кількість, яку можна так не боляче адмініструвати, називаємо це так.
Угу.
От, якщо у нас будуть за команди за кордону, перевага буде надана командам за кордону. От, але і насправді українські команди теж можуть бути під'єднані онлайн. А ми не робимо якусь таку, знаєте, рамку, вимогу бути присутнім на місці. Нам треба ефективність і знання. Тобто, якщо команда може ефективно взаємодіяти між собою, бути на одній хвилі, швидко вирішувати задачі, то для нас немає значення якогось, чи вона онлайн, чи вона фізично присутня на місці.
Чи є участь у хакатоні безкоштовною?
Да, участь в хакатоні безкоштовна. Це все буде організовано за підтримки Центру гуманітарного розмінування, команди, команди програми розвитку ООН в Україні. Програма розвитку ООН – це такий великий наш надійний партнер, з яким ми багато робимо в сфері протимінної діяльності і, зокрема, в інноваціях в розмінуванні. Постійно тестуємо різні підходи із дронами, і з штучним інтелектом, і з комп'ютерними, з супутниковими знімками. Тому, тому да, для команди, яка буде брати участь безпосередньо в самому заході, це все безкоштовно. Ми про це подумали трошечки завчасно.
От і ще важливо, пане Ігорю, хто буде визначати переможців і коли буде відомий результат?
Це у нас буде відбуватись п'ятого-шостого липня. Заявки треба нам відправити до першого. Але що стосується переможців, це будуть фахівці, які, з якими ми співпрацюємо в цій галузі. Це обов'язково буде Державна служба надзвичайних ситуацій, як, скажімо так, підрозділ, як служба, як, як команда людей, які мають найбільший досвід в світі, я не побоюсь цього слова, в сфері розмінування. Вони знають все, що відбувається на полях станом на зараз в сучасній війні. Це будуть команди, які, з якими ми працюємо на кшталт GeoDamage, Дропла, це українські приватні ініціативи, в які, які в сфері протимінної діяльності і застосування штучного інтелекту мають значний прогрес. Це будуть оператори протимінної діяльності, великі, широко відомі, такі як HALO Trust, наприклад. Тобто ми збираємо коло експертів, які мають різний досвід, різний погляд на цю спільну велику проблематику. І от на стику цих знань і вмінь якраз будемо моделювати нові підходи до, до цієї проблеми.
Ну і той, хто переможе, який призовий фонд може отримати? Чи розраховано на те, що, власне, подарунком і буде реалізація проєкту, чи, можливо, ще якісь заохочення?
Основний приз – це реалізація проекту, насправді, тому що якщо нам вдасться знайти ту е, працюючу модель і почати її широко застосовувати, це буде найкраще, е, скажімо так, досягнення тієї команди, яка витратить ці сорок вісім годин. Але е, призовий фонд, він символічний, він буде е, до двох тисяч доларів США для команди переможця, як і минулого разу, коли ми проводили там перший хакатон, це вже другий в цьому напрямку. Так, він буде. Призовий фонд невеликий, але головний приз – це все ж таки масштабування цього проекту, тому що масштабування цього підходу, тому що те, що відбувається в Україні, це перше таке масштабне застосування штучного інтелекту для розмінування в усьому світі, не побоюсь цього слова.
Так, от, до речі, цікаво, завжди важливі результати. Наші партнери, колеги з інших країн завжди дуже допитливі до того, якими є українські розробки, як працюють наші програмісти, що вони можуть вигадати. Тим більше тут ще цікаво, що ми це можемо застосувати і перевірити безпосередньо на полі бою і під час розмінування реального, а не того, що можна вигадати. І от ви згадали про перший хакатон, який відбувся п'ятого травня, і там вже були переможці. Також мова йшла про розмінування територій за допомогою дронів або безпілотників. Чи можете сказати, щось вже реалізовано з того проекту, який переміг, чи вже змогли перевірити його на практиці?
Давайте почнемо з нашої якісної переваги над нашими партнерами. На жаль, у нас є можливість тестувати в реальному житті те, що відбувається у нас в лабораторіях, умовно в лабораторіях. У нас дуже близько лінія фронту, у нас дуже близько велика кількість територій, які зазнали впливу війни і потребують очищення, і а, ми маємо можливість це швидко тестувати, а, отримувати швидко зворотній зв'язок від безпосереднього користувача цього продукту, який ми створюємо. Що стосується першого хакатону, а, практична його а, користь була в тому, що на першому хакатоні ми створювали, так би мовити, бібліотеку зображень небезпечних предметів, яка буде використовуватись для другого хакатону. Що це таке? У нас була величезна кількість знімків високої роздільної здатності, з якої, на яких були небезпечні предмети в різних умовах: в траві, десь частково під землею, десь між деревами, десь в купах сміття або залишках там будівель і так далі. І в рамках першого хакатону ми вишукували саме за допомогою людського зору, не комп'ютерного зору, ці предмети, описували їх, виділяли і складали за принцип, за, скажімо так, за категоріями в цю бібліотеку. Тепер на другому хакатоні, користуючись цими категоріями, цими бібліотеками, ми будемо автоматизовувати пошук цих небезпечних предметів, співставляючи зображення з бібліотеки з зображенням на реальному знімку небезпечної території. Тобто основна мета першого хакатону було створити передумови для другого. На другому ми вишукуємо модель, яку будемо застосовувати в полі, а в третій фазі вже будемо тестувати ці моделі безпосередньо в полі і покращувати їх.
Ну, круто, що є така можливість реаліза... реалізувати всі задуми, ну і при тому ще й отримати класне таке заохочення, як реалізація насправді твого проєкту. Тому нехай все вдасться, бажаємо успіхів. Друзі, якщо вам цікаво, ви, будь ласка, долучайтеся, вся інформація абсолютно відкрита. І якщо маєте проєкти, ми впевнені, що обов'язково це стане цікавим для тих, хто сьогодні організовує і сьогодні, і в майбутньому буде організовувати цей хакатон. Ігорю, дякуємо дуже. Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України.